Василь Сухомлинський. Дівчинка і синичка. Прийшла холодна зима. Маленька Наталя почепила на яблунці годівничку для синички і щодня приносила насіння. Синичка чекала дівчинку. Навесні синичка сказала Наталі: «Тепер не принось мені насіння, я знайду собі їжу. До побачення, до зими. До побачення, синичко». Знову зима все засипала снігом. Прилетіла синичка до годівнички, а там також сніг. Тривожно стало пташці. Питає вона у яблуньки: «Яблунько, скажи, чому немає Наталі? Невже вона забула про мене?» Ні, не забула, вона хворіє. Тяжко стало на душі у синички. Сіла вона на гілочці та й думає: «Полечу до дівчинки, треба її чимось втішити. Але де я візьму подарунок? Кругом тільки сніг, сніг, сніг». І тоді вирішила синичка принести Наталі пісеньку. Прилетіла до її хати, влетіла у відчинену квартирку, сіла біля ліжка хворої дівчинки і заспівала. Наталі стало легше.